Останніми десятиліттями втрачено найголовніше – духовність. За зрушення з місця цієї суцільної лавини деградації взялася Вінницька обласна жіноча спілка «Берегиня роду на Поділлі», напрям роботи якої – пропаганда здорового способу життя та відновлення істинно українських традицій нашого народу. За три роки «Берегиня» створила чимало фільмів, відеокліпів з антиалкогольною пропагандою, неодноразово виступала з прапорами біля рекламних щитів.
Але ми вже заготували собі транспаранти. Ми попередньо сказали, що ми будемо протестувати. Наші такі жовті прапори, на яких ми написали «Не зомбуйте наших дітей рекламою алкоголю», ну і, і такі подібні, що щастя у спорті, а не в алкоголі і так далі. Тому після цього теж відбулося звернення до всіх депутатів всіх рівнів. Ось, відбулися столи на обласному рівні, і слава Богу, вже на сьогоднішній час ми не спостерігаємо на, на таких найкращих нови, святах отаких ось речей зомбування молоді шкідливими звичками.
Жінки, які входять до жіночої спілки «Берегиня роду на Поділлі», бережно ставляться до української традиції. Не лише проводять семінари у різних навчальних закладах з просвітницькою метою, але й їздять районами, навчаючи людей з обмеженими фізичними можливостями різним технікам вишивки, ткацтва, писанкарства.
Нашою берегинею є, наприклад, Ольга Каришина, яка, ну, вони спілку майстрів народної творчості очолюють. Вони навчали, навчили вже за ті роки більше півтора тисячі майстринь-вишивальниць. Вони це суто займаються такою справою, як готують жінок професійно, які знають біля тридцяти різних технік української вишивки. Ось тому Ольга Каришина із своїми дівчатами. Потім є в нас Люба Гуслякова, теж, яка майстриня, колись працювала на фабриці художньої вишивки.
То це
Я, наприклад, сама майстер-клас по писанкарству можу, можу подати там, по витинанці. Так що є жінки, які цим займаються. Ольга Каришина, вона по кожному району їздить і там навчають в основному жінок-інвалідів. Ось, тобто у всіх районах є такі школи, вони приймають екзамени в них. Це досить серйозно, скажімо так, можете, та, видають дипломи.
Дипломи видають і
Ось, тому це досить серйозна така робота. З ткацтвом були проблеми, їх, їх практично не було, але у Літинський університет, університет народної культури, вони досить серйозно купили станки і мають, і зараз виткали навіть для свого ансамблю гарні такі речі.
Ідея створення Вінницької обласної жіночої спілки «Берегиня роду на Поділлі» належить Галині Шаманській. Зрозумівши, що далі відступати нікуди, позаду прірва, Галина Арсенівна разом з колегами, бібліотекарями, вчителями та козацьким полком імені Івана Богуна, яких згуртувала навколо себе на громадських засадах, працює в декількох напрямах. Основний з них – повернення духовності. Скільки прогалин у нашому законодавстві та таємних ходів, які дають змогу дорослим підприємливим людям заробляти на чиїсь довірливості. Іноді варто викинути з закону лише одне речення, і життя пустить пагони добра.
І завдяки тій одній єдиній фразі ми маємо в законі дозвіл продавцям пива продавати пиво, в якому п'ять-вісім градусів алкоголю, воно, знаєте, випадає з того закону, бо написано, що алкогольні напої не можна продавати там і рекламувати з шести ранку до одинадцятої вечора. Вірніше, рекламувати, продавати то можна. Ось. Ну і ось згідно такого, такого речення, вписаного, я думаю, теж зумисно в наші закони, відбувається таке страшне знищення, моральне знищення цілого народу.
Виховання громадянина починається з любові до своєї батьківщини, тому тема патріотизму посідає ключове місце у роботі жіночої спілки «Берегиня роду на Поділлі». Вони розробили положення «Молода Подільська Січ» з метою допомоги організаторам позакласної роботи, проводять зустрічі письменників, кобзарів та артистів з учнями, долучились до презентації книжок Костянтина Завальнюка «Провісники волі», Олександра Дмитрука «Тризна» та Іван Богун «Полковник». Нещодавно видали власний творчий доробок під назвою «Народження берегині».
Є книги, які видали волхв українського козацтва і рідновірів Володимир Куровський і його дружина Лада. Народження берегині називається. Але ці книжки вийшли досить невеликим тиражем. І якщо їх розповсюдити по школах для вчителів, ну розумієте, по-перше, що вчителі не дуже любо купляють книжки, тому що зрозуміло, що платня їх не настільки їм дозволяє, щоб купити любу книжку, яка їм стала в пригоді. Ось. Але ми намагаємось ці книжки розповсюджувати теж. Ось. Ну, хто її прочитав і коли ці знання дійдуть до дітей, це досить тривалий процес.
Берегині усвідомлюють, що вакуум моралі, який переслідує наших дітей всюди, варто чимось компенсувати, тому прагнуть повернути ту мораль, яка була властива нашому народу з роду віку.
Навчити жінку, як народити дитину, цього в школі ніхто не вчить. І отих дійсно таких сакральних знань по родоводу, по збереженню свого роду.
Назвавши свою організацію саме «Берегиня», жінки насамперед прагнуть до того, щоб кожна жінка усвідомила, в її руках майбутнє планети, а тому дівчат змалку треба навчати поваги до самих себе.
Цнота, що дівчатка повинні це дбати. І коли от мені розповідали, що проходила акція на, проти СНІДу, і там, вибачте, роздавали презервативи, то я вважаю, що це абсолютно направлена не проти СНІДу, а за. Якщо молодим людям роздавати презервативи, то значить їм розказувати: на, йди собі, живи як хочеш. Замість того, щоб сказати їм, шановні, найперше, що цінувалося в нашому народі, це вірність сімейна. І якщо в сім'ї чоловік з жінкою побралися, і вони були цнотливі, то, то родина має бути щасливою.
В минулому році Берегиня роду на Поділлі виграла грант за свої гарні і необхідні всій нації напрацювання. Все починається в житті з малого, і добре, і погане. Впасти та деградувати легше, аніж здійматись нагору та розвиватися. Але гарне починання є поміченим. Вже внесені корективи до харчової продукції зі знаком Ге Ем О – геномодифікований організм. І це також заслуга наших подільських берегинь.